Доброго ранку, ми з України, я Ірина. І дивимося, як зазвичай, мої дорогенькі, карту дня. Ось, вибирайте, будь ласка, свою карту. І будемо дивитися, де, що нас чекає сьогодні, що за порада вам від Таро. І так, перша карта. Дивимося, що нас чекає сьогодні. У нас тут королева жезлів. Королева жезлів говорить про ваш ем, заангажованість, тобто це якась організація на роботі, ем, навіть може бути і вдома так само. Ви щось організовуєте, ви працюєте якось на узовні, тобто у суспільстві, робите щось для суспільства. Це може бути і е, волонтерство, це може бути і просто, е, знаєте, навіть, в принципі, по цій карті навіть можуть проходити ці астрологи, тарологи. Ось, тому може бути у вас сьогодні зустріч з, яко, з якимсь тарологом. А якщо ви чоловік, знайомство з такою жінкою. Це атрактивна, активна жінка, яка знає, чого хоче, і як та кішка гуляє сама по собі, їй не потрібен ніхто, хто її підтримує, вона сама себе підтримує, вона себе сама змотивує. Тобто можете собі уявити, якщо ви жінка, то ви сьогодні така вся мотивована, запалена, знаєте, що ви хочете, ви подобаєтеся особливо чоловікам, ви сьогодні яскрава. Ну, карта така, хороша, будемо казати. Ось. Енергії багато у вас сьогодні. Карта номер два. Тут у нас іде, ви знаєте, в цьому таро є дві карти, здається, дві карти додаткові, і ось це двадцять третій аркан. Він називається Кюнстла, це митець, митець, якось художник, можна сказати, людина, яка творець, творить. Ось, то, дивіться, вам випав цей старший аркан, це говорить про те, що ви сьогодні митець, тобто творець свого щастя, свого, свого соціуму, свого оточення, своєї реальності. Тобто ви сьогодні, те, що ви малюєте, ви малюєте свою картину, картину свого життя. Почніть з чогось приємного, почніть з позитиву, почніть з думок приємних. Те, що намалюєте, те й будете мати. Тобто карта дуже хороша, мої дорогенькі, креативна карта. Можливо, ви сьогодні дійсно почнете писати вірші, якась задумка у вас сьогодні буде хороша, можливо, щось малювати почнете. Тобто карта показує, що ви сьогодні можете зайнятися чимось таким як би це сказати, мистецтвом творіння чогось. Це може бути і наводження порядку в домі, ви творите свій добробут, наприклад, затишок. Карта номер три. А тут у нас четвірка жезлів. Четвірка жезлів говорить про якесь свято, про якусь гармонію, гармонію вашу з собою і тут більше з соціумом, тобто з зовнішнім середовищем. У вас гармонія з людьми, у вас якісь і приємні розмови, якісь свята, перемоги, звільнення території може бути, просто інформація до вас прийде. Це, ви знаєте, організація якихось свят, чи то на роботі, можливо, у когось юбілей, можливо, у ваших дітей, рідних, близьких, на роботі в когось. А, тобто, можливо, що підете з кимось кави вип'єте. Але сьогодні у вас, ще можна сказати, бачите, ось тут таке в мене враження, ніби метелик. Ось мені щось так здалося. Якась трансформація ще, е, гармонійна трансформація у вас може сьогодні вийти. Плюс ця карта ще її називають збір, е, не, не просто збір урожаю, а свято після збору урожаю. Тобто ви чогось досягли, і сьогодні ви відмічаєте це. Тобто вас нагороджувати можуть, вас можуть похвалити. А в першу чергу похваліть себе самі. Щиро дякую вам за увагу, мої любі. Бережіть себе і разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.